Чекайте, любі друзі, оператор мені сказав 2 секунди почекати. О, все, можна говорити. Слухайте, любі друзі, сьогодні буде фінал Євро 2016. Там це чемпіонат Європи, ви самі знаєте. Сьогодні будуть грати ці французи і як їх там кажуть?
Китай!
Що придурок, це чемпіонат Європи! Будуть грати як їх там, дай Боже здоров'я. О, Португали, там де то є. Ми двоє за одну думку. Виграють португали.
Французи!
Португали.
Французи!
Та що твій Роналдо зробив, він там нічого не, он той гомік. Ходить у тій синій майці чи то голуба.
А що твій олів'є? От скажи, що? Він замість того, щоб заправитися майонезом, заправився горілку. Та він вийде на поле, зробить отрижку, пів команди попадає.
Та я йому куплю мінералки з вугіллям, буде такий огірок.
Ой, мінералки тут. Що?
Давай, що? Що, більше не маєш що сказати?
Іди, ти, вірають ті французи, ти все.
От правильно, французи вірять, не твої китайоси. Що ти мене б'єш? Все, нема твоїх французів. Все, все,
Французи!
Знаєш, що сьогодні з тобою буде з тим Роналдо?
Що?
Піде Олів'є.
Що? Я 3000 поклав, ти розумієш? 3000 я поклав на них.
А я поставив дві.
Та мені до сраки твої дві, я три поставив.
Знаєш, що той Роналдо зробить? Дивіться, дивіться, любите.
Що?
От тако Роналдо буде бігти, а Олів'є возьме. Та що ти мене шарпаєш? За майку тако возьме, та й нема цього.
Ти що ти там?
Що? Заїкається.
Роналдо наш пісатий твій олів'є падає, він і так бухий.
Та правильно, ну гашний, нічого ж чувствуватися не буде. Б'є тако твій Роналдо біжить, біжить по полю. Тако, Роналдо на пас, пас, тако.
О, він б'є, він нічого не чувствує, чи він ударив, чи не ударив, він мазне і буде думати, що він вдарив.
Та рот закрив.
Підбіжить олів'є й заб'є гол.
Та ти, Калюх, дебіл. Правильно, Олів'є грає за збірну Франції. А твій Роналдо за Португалію, правильно, Олів'є підійде по гол. Що, всім, любі друзі, ви побачили, ми двоє за одну команду, французи.
Португалія.
Пішов звідси за французів ми. Ви бачите? Ці...
Китай.
Чуєш, Калюх? Давай граємо, чувачі, хто вірить, той вірить. От бач, програють твої португальці, все.
Та що ці чувачі тобі дадуть? Що? От скажи, що?
А...
Давай, давай у пінальки. Хто виграє, то і того команда виграє. Давай.
Калюх, а ось давай пенальті. Ну ти мені одне скажи. Всі люди то кажуть, у нас був у самому класі чемпіонати. Та ти пропустив м'яч, та ти знаєш, як говорив?
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. І що? Тепер хоч знов?
Да.
О, дивіться, нам зараз баклажку кинуть, бо у нас м'яча нема, будемо зараз грати баклажку.
Да.
Киньте баклажку. О, ви бачите, я воротар. Все, ну що, пішли? Ворота у нас будуть. Чекайте, пару камінь, тримай баклажку. Замбух. Беремо по пару камінь. Що? Видиш камінь? Видиш. Все, на чувачі. Хто перший починає? Чувачі! Все, давай м'яч.
Ти на ворота вставай.
Що, я на ворота хотів, давай. Б'ємо звідси. Все. Що там? Гол чи ні? Ні. Гол!
Гол був!
Гол був.
Єщур, тебе Єщурка б'є частіше. Ой, тебе Єщурка дивиться, частіше голи забивай.
Гол був?
Був гол, але Єщурка тебе дивиться.
Все, все, пішов. Оу, ще далі, відстарю того. О, от тут.
Єщур, давай лови. Єщурка за тобою, за тебе боліває.
Чекай, чекай.
Пиріжки на тебе дивляться.
А, баклажка в мене. 1-0 по пенальті.
Так, давай, Єщур, цей гол має бути спеціально для Єщурки. Весь Єщурка, навіть Єщур за тебе гол забити не зміг.
Калюх, на тебе пиріжки дивляться.
Калюх за пиріжки не міг забити, Єщур за Єщурку. Давай, Єщур, хоч цей гол за Єщурку заб'єш.
Чекайте, любі друзі, я що, щоб ви не чув. Ви всі знаєте, що пенальті можна розводити. Що, дивіться. Ну що?
Давай, Єщур, за Єщурку. Що Єщур, а ну давай, Калюх, за пиріжки.
Пенальті!
Не було гола.
Штанга! Який там вже рахунок? 1-0, я поки що виграю. Ми вже по 3 пенальті ударили. Що є ще? Де?
Пенальті! Червона карточка!
Пішов ти, та й той Джон Сіна виходиш на поле, даєш усі ті червоні карточки. Через тебе німці програли.
Шайзер калю. Давай, по четвертому удару. Давай, четвертий удар.
Єщур ловить пенальку заради Єщурки. Єщур зловив. Єщурка, Єщур тебе любить.
Все, ти труп.
Все, Калюх зараз б'є п'яту пенальку. Якщо Калюх не забиває, Єщур виграв.
У мене вже два гола, що я можу вірити.
Один.
Два!
Два. Значить два. Єщур виграв по пенальках 2-0.
Веню! Веню!
Видите, які люди, що Єщур робить заради Єщурки.
Все, давай ми. Давай ми. Я кажу. Я вірив. І французи вірять. І я...
Червона! Червона карточка, на! На тобі червону карточку. На! На! На жовту, на тобі червону. На, наївся.
Ленька, ти що, Калюх, все стоїмо.
Хто виграв?
Португалія. Португалія.
Давай! Руку на серце клади. На серце, не на печінку.
Португалія. Ай!
Португалія.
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 Ну і... От і...
Ай, португальці вірять. Все, все, Калюх, дай руку. Все, бачите, любі друзі.
От, бачите, любі друзі, виграла Португалія, виграє.
Та йди звідси французи. Все, все, все. Португальці.
Червона карточка.
Португальці виграли. Португальці виграли.
Португальці виграли. Я виграв 3000. До побачення.
Пішов, французи!
На тобі червона карточка.
Ви бачите? Це Калюх ще далтонік, це оранжевий. Все. Любі друзі.
Виграла Португалія.
Це не гладно, виграли французи.
Португалія.
Це кінець шестої серії. Ви всі знаєте. Всім до побачення, любі друзі. Виграли!
Португалія!
Французи!